Як пісню, що стала трендом в Тіктоці, зрозуміли зовсім неправильно та зробили із неї гімн бухлу. Трек Born Slippy від геніальних Underworld вийшов у 95-му році та став світовим хітом після того, як Денні Бойл використав її як саундтрек до фільму Trainspotting. Вокаліст Карл Хайд написав текст під враженням після своїх минулих походів до Сохо та намагався передати нам те, як бачить світ п'яна людина. В цей самий час Карл боровся із алкогольною залежністю, і саме тому Underworld спочатку відмовили Бойлу у використанні пісні. Вони зовсім не хотіли, щоб пісня асоціювалася з глорифікацією залежності від речовин. Проте, коли вони побачили монтаж фільму, то зрозуміли, що ідея є зовсім протилежною та ідеально вписується в контекст пісні. Хайд згадує, що перший раз, коли вони виконували Born Slippy вживу, розбив йому серце. Адже під час приспіву люди почали підіймати вгору келихи з пивом та скандувати "лагер". І для Карла це був дуже болючий момент, адже він зовсім не хотів, щоб пісня, яка задумувалася як крик про допомогу, прославляла алкоголь. Тому він був радий, що фільм відновив баланс та повернув пісню до її початкового сенсу.